Юні пожежники Кіровоградщини помірялися силами. тридцять шість школярів з Кіровограда та області боролися за звання кращої дружини юних пожежних. Змагання проходили у два етапи. Спочатку команди представляли себе, показували медичні навички і вміння працювати в команді. Наступні випробування на фізичну витримку та вправність. Серед іншого, конкурсанти змагались у пересуванні складною місцевістю. Щоб впоратися зі складними завданнями, їх тренували професійні рятівники. У результаті кращою виявилась команда «Лицарі порятунку» з Долинського району.
Проходилися тренування, Е, залучалась наша техніка для допомоги у тренуваннях. Також е, працівники частини допомагали, матеріальну базу надавали, е, навчали.
Завдяки цій, цій команді ми навчилися надавати першу допомогу людям, е, знаємо всі правила е, пожежної безпеки е, і стараємося показувати себе, ну, на вищому рівні е, з іншими командами.